В Біблії написано, що церква – це є стовп ствердження істини, і що Боже Слово неможливо ув'язнити у війни, у пандемії. Боже Слово неможливо ув'язнити. І коли багато церков, вони під час пандемії позакривались або ж перестали приносити плід, виконувати волю Божу і давати результат, власне, чому? Тому що на чому от будуєш, такий буде результат. Якщо будуєш не на чистому, не спотвореному Слові Божому, не виконуєш волю Божу, учнівство Ісуса Христа, то такий буде і результат. І сьогодні Дух пророчий, він каже приводити людей якраз до істини, до волі Божої, ставати учнями Ісуса Христа і розповсюджувати Євангеліє, щоб також інші ставали учнями Ісуса Христа і нести світло. Сьогодні місія Слова Божого, частиною якої є, вона, як Перша апостольська церква, приводить людей до істини, до учнівства Ісуса Христа.